Ще молимося за упокоєння душ спочилих всіх військовослужбовців, які віддали своє життя за Україну. Олександра, Романа, Івана, Олександра, Олександра, Сергія, Максима, Олександра, Сергія, Павла, Анатолія, Максима, Сергія, Дмитра, Данила, Василя, Максима, Віталія, Євгена, Назара, Олександра, Олега, Дмитра, Василя, Константина, Валерія, Сергія, Валерію, Руслана, Івана, Андрія, Віктора, Дениса, Віталія, Руслана, Андрія, Дмитра, Руслана, Олександра, Романа, Валентина, Владислава, Данила, Валерія, Руслана, Володимира, Олександра, Юрія, Олександра, Ігоря, Олександра, Марка, Юлії, Сергія, Олександра, Сергія, Олега, Сергія, Романа, Сергія, Миколая, Владислава, Ігоря, Валерія, Олександра, Миколая, Артема, Олександра, Олега, Віктора, Івана, Максима, Андрія, Олександра, Станіслава, Владислава, Дениса, Богдана, Сергія, Олександра, Володимира, Олександра, Сергія, Ігоря, Віктора, Андрія, Артема, Дмитра, Андрія, Віталія, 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 Юрія, Артема, Олега, Віталія, Володимира, Миколая, Віктора, Євгена, Дмитра, Олександра, Олексія, Яна, Олега, Олексія, Владислава, Сергія, Михайла, Євгена, Володимира, Владислава і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог поселив душі їхні там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їхніх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось. Господи, помилуй.
Божий Дух і всього тілесного, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував сам Господи, упокой душі спочилих всіх наших воїнів, героїв України нашої, які віддали своє життя за Україну. Нехай ця алея слави, дорогі брати і сестри, стане для нас символом єдності, сили духу і віри у перемогу. Молимося за мир, молимося за перемогу, молимося за нашу батьківщину. Нехай всемилостивий Господь всіх нас благословить, згуртує нас в одну єдність, щоб ми мали можливість іти вперед з вірою, надією та любов'ю. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Сьогодні в Світловодську відкривається Алея Слави Героїв. Відтепер в нашому місті будуть портрети захисників, які віддали своє життя заради незалежності держави та майбутнього кожного з нас. На жаль, центральні площі майже кожного міста чи села мають такі алеї. Тепер і у нашій громаді буде місце, де ми вшановуємо пам'ять загиблих воїнів, земляків.
Сьогодні тут, на центральній площі міста, всі ми зібралися для того, щоб вшанувати наших загиблих героїв, які віддали своє життя, захищаючи свободу і незалежність України. Зараз їх сотня. Дай Боже, щоб ця ціна не збільшилась. Всі ми маємо дійсно бути згуртованими, тому що війна продовжується. Кожен із нас має зараз допомагати нашим героям, які боронять нашу державу, щоб ми мали право на майбутнє. Тож об'єднуємося, допомагаємо і обов'язково маємо перемогти. Слава кожному герою і слава Україні!
Алея Слави – це про вічне життя, про життя тих, хто став частиною небесного війська і увійшов в історію. Щодня вона має нам всім нагадувати, якою тяжкою ціною виборюється наша незалежність. Ми будемо пам'ятати імена, обличчя та історію кожного, хто боронив нас від навали російської агресії.
А світлий спомин про подвиг наших захисників буде жити у наших серцях та у нашій вдячній пам'яті.
Сьогодні, на День Незалежності України, в місті Світловодськ ми відкрили Алею слави по полеглим героям, які віддали своє життя за свободу і незалежність України. Всі ми маємо пам'ятати подвиг кожного загиблого героя, який дає нам можливість жити, працювати і прокидатися кожного ранку. В свій час зобов'язуємось привести до ладу Алею слави шляхом відновлення тротуарного покриття, встановлення лавок, проведення освітлення, а також камер спостереження. Цінуємо героїв, шануємо те, що зроблено разом. В свій час продовжуємо допомагати Збройним силам України. Боротьба продовжується. Слава Україні! Слава героям!